Привіт, дорогі друзі! Зараз зроблю себе трошечки більшою. Ось так. Сьогодні хочу розібрати з вами тему, про яку дуже багато є питань, дуже багато є якихось сумнівів, невпевненості. Конкретно, чи потрібно розвивати соцмережі, коли ви розвиваєте ваш Etsy-магазин, чи допомагають соцмережі розвитку вашого Etsy-магазину, чи потрібно вести рекламу з Facebook, Instagram в ваш Etsy-магазин, і як це робити так, щоб воно йшло на користь вашим Etsy-продажам. Давайте розбиратись. Як завжди, на початку нагадаю, що я рекомендую всім глядачам підписатись на мій Patreon-канал. Під цим відео я залишу посилання на весь перелік уроків там. За $5 ви отримуєте доступ до всіх цих випусків. Ось так ви розгортаєте, натискаєте на назву, переходите, дивитесь. Дуже багато корисного, дуже багато цікавих матеріалів, як для новачків, так і для досвідчених Etsy-продавців. Ну а ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Отже, Etsy і соціальні мережі. Чи варто, бачите, це я на сторінці Etsy в Фейсбуці, чи варто вам вести рекламу з Facebook і Instagram на ваш Etsy магазин, чи вигідно це, чи є в цьому сенс? Коли ми цього не робимо, таке враження, начебто ми щось втрачаємо, правда? Ну, тому що, як на мене, не знаю, зараз вже неможливо вести бізнес і не бути присутнім в соціальних мережах, правда? Незалежно від того, де цей бізнес ведеться. Але для того, щоб коректно відповісти на це питання, для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», давайте розберемось, як, по суті, ця система працює. Чим відрізняється Etsy і соціальні мережі, чим відрізняється залучення трафіку і там, і там. На Etsy ми вже працюємо з гарячим трафіком, тобто люди згенерували у себе в голові запит, що їм щось потрібно, і йдуть на Etsy це шукати. А наша мета зробити так, щоб вони наші товари там в видачі знайшли. Я в своїх відео дуже багато про це розповідаю, що основне, над чим нам треба зосередитись, це щоб наші товари в видачі саме Etsy показувалися якнайвище, якнайчастіше, щоб люди могли їх швидесенько і легесенько знаходити. В соціальних мережах люди не хочуть нічого купувати. Вони туди заходять подивитись, як справа у їх друзів, почитати новини, подивитись, хто лайкав, полайкав, покоментував їх власні публікації. Тому в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі ми працюємо з генерацією цього запиту про покупку чогось з нуля. Відчуваєте різницю, так? На Etsy це гарячий трафік, люди туди йдуть купити. В соцмережах це холодний трафік, ніхто там нічого купувати не збирався. Ну, звісно, зараз, коли вже нас потроху-потроху і Facebook, і Instagram привчає, що є там і Facebook, і Instagram шопи, що можна там щось купувати. І, в принципі, зараз ми потроху переходимо на те, особливо, якщо нас там цікавить, не знаю, Одяг, дитячий одяг, ми можемо ходити щось шукати в Instagram, але навіть це скоріше відбувається як? Ви в якийсь момент підписуєтесь на сторінку, не одразу у неї щось купуєте, дивитеся її там новини, сторіс і так далі, і з часом ви вирішуєте щось у неї придбати. Тому від цього дуже сильно залежить, наскільки ви зможете, перше, зацікавити людину, яка побачить в соцмережах ваше оголошення, тобто наскільки воно буде дійсно для неї цікавим, актуальним. І друге, дуже важливе на результат, що впливає, це наскільки ви чітко потрапите в ціль вашим оголошенням. Тому, як на мене, рекламувати в соціальних мережах легше тим, хто може чітко сформулювати свою цільову аудиторію, і важче тим, в кого вона охоплює буквально всіх. Ну, умовно, якщо ви продаєте жіночий одяг, просто жіночий базовий одяг, то за великим рахунком ваша цільова аудиторія – це дуже широкий сегмент людей, і там дуже важко буде зрозуміти, кому конкретно показувати цю рекламу, щоб ці глядачі максимально зацікавились цією рекламою. Умовно, якщо ви продаєте базовий одяг, то, по суті, ваша цільова – це всі жінки Америки від, там, не знаю, 20 до 60, ну, умовно. Звісно, це все можна сегментувати. Їх можна сегментувати на міста, там, великі міста чи маленькі, на активних споживачів чи неактивних споживачів, на людей з якимись інтересами, зацікавленостями. Але за великим рахунком це буде потроху трошки притягнуто за вуші, тому що ви зараз відчуєте різницю. Це вам був приклад товару, який важко рекламувати в соціальних мережах, точніше, з яким важко одразу вдарити в ціль. І я зараз поясню, який тут нюанс. Таку рекламу в соціальних мережах ми робимо вигідною не ось цим першим торканням, а подальшою оптимізацією. І коли ви з соціальних мереж таку рекламну кампанію ведете на Etsy, ось цю оптимізацію зробити максимально важко, тому що Etsy вам не дає поставити піксель, не дає проаналізувати нормально той трафік, який з реклами перейшов, не дасть вам проаналізувати дії, які покупці робили на Etsy сайті після того, як вони перейшли. Це все Etsy для нас скриває, не говорячи про те, що ми не можемо створювати окремі аудиторії тих людей, які якось взаємодіяли з нашим сайтом і з Etsy магазином і так далі. За великим рахунком, чим ширші у вас охоплення по вашій цільовій аудиторії, тим, скоріше за все, менш вигідно вам буде цю рекламу вести. Звісно, всюди є нюанси. Я впевнена, що є такі бізнеси, є такі магазини, які настільки класно розуміють, кому цю рекламу показувати, що у них немає з цим проблем. Але я зараз говорю про загальну таку середню картину для середньостатистичного Etsy продавця, як йому зрозуміти, чи варто йому вести рекламу з соцмереж на Etsy.
І от, що я мала на увазі, коли казала, відчуйте різницю. З іншого боку, у нас є магазини, які дуже чітко розуміють, що і кому вони продають. Наприклад, схеми для cross-stitch pattern, для вишивки хрестиком. Вам не важливо, хто ваш покупець. Вам важливо, щоб ця людина цікавилась cross-stitch. Все. Ви налаштовуєте рекламу в Facebook, в Instagram, ставите там в параметрах, ну, географію, яка вам потрібна, і зацікавленість cross-stitch pattern. І в такому випадку, скоріш за все, для вас реклама соціальних мереж буде доволі вигідною. Але це все треба тестити, тому що, як я часто повторюю, будь-яку рекламну кампанію робить ефективною процес оптимізації. Коли ми її запустили, дали їй попрацювати якийсь тестовий період, а потім починаємо її оптимізовувати, тобто покращувати, влазити в її налаштування, вносити туди правки, відключати те, що не працює, залишати те, що працює. На жаль, на Etsy у нас мінімум для цього можливостей. Я не говорю, що вам немає сенсу вкладати в рекламу зовнішню соціальних мереж на Etsy, але я говорю, що все дуже сильно залежить від типу вашого товару. Можете написати в коментарях, що у вас за товар, і я можу вам підказати якісь моменти, можливо, як можна вести рекламну кампанію, які є ідеї для того, щоб зробити її ефективною. Але якщо у вас товар для всіх і ні для кого конкретно, от, наприклад, як в моєму першому магазині, де ми продаємо подарунки для вагітних. Подарунки для вагітних не купують вагітні. Подарунки для вагітних купує їх оточення, а це може бути взагалі хто завгодно. Жінки, чоловіки, дорослі, молоді, живуть в великих містах, живуть в маленьких містах, займаються, не знаю, бізнесом, творчістю, студенти, музикою, чим завгодно. І, звісно, на таку аудиторію таргетувати рекламу в соціальних мережах дуже і дуже важко. Окремий момент, який, звісно, неможливо винести за рамки, про який неможливо забути, це те, що Etsy – це не ваш сайт, це те, що Etsy на сторінках кожного вашого продукту рекламує суміжні товари інших продавців. І, звісно, ви, якщо ви ведете платний трафік соціальних мереж собі в Etsy магазин, дуже ймовірно, що якусь частину цього трафіку ви будете віддавати конкурентам, бо вони подивляться на ваш товар, можливо, погодяться, що він цікавий, але під ним побачать рекламу конкурента і можуть перейти туди і купити там. Звісно, це все можна тестувати, це все треба тестувати, це все дуже сильно залежить від типу ваших продуктів, але дуже-дуже узагальнено я б сказала, що не варто вести рекламу соціальних мереж на ваш Etsy магазин, окрім окремих випадків, коли у вас Є успішне тестування того, що вона для вас круто пропрацювала, і це, скоріш за все, про випадки, коли у вас можна дуже чітко потрапити в ціль. Не знаю, ви продаєте ремені, camera strap, ремені для фотографів. Ви показуєте вашу рекламу фотографам і знімаєте класний результат. Але, знову ж таки, скоріш за все, не одразу, а через деякий час, коли ви цю рекламу потестуєте, подивитесь, оптимізуєте і так далі. Але дуже-дуже узагальнено. Якщо у вас обмежений рекламний бюджет, умовно, у вас там є $100 на місяць, які ви можете інвестувати в рекламу, я дуже рекомендую їх вкладати в першу чергу в Etsy рекламу, бо там ви працюєте вже з людьми, які вже прийшли купувати, а не з людьми, які прийшли в соціальні мережі подивитись, як там справи у їх друзів. Це так дуже-дуже узагальнено. Проте, чи це означає, що ми не можемо ніяк використати соціальні мережі для успіху нашого Etsy магазину? Ні, цього я не можу сказати. У мене є дуже кльова ідея, як обов'язково практично кожному Etsy продавцю треба використовувати соціальні мережі. Я про це зніму окреме відео на свій Patreon. Сьогодні також його опублікую. Воно буде ось тут під номером 234. Я посилання, як я сказала, на весь перелік уроків під цим відео залишу. Ви можете за ним перейти і тут натиснути на підписатись. За $5 отримати на місяць доступ до всіх цих випусків. Щомісяця оплата буде автоматично зніматись. В будь-який момент ви можете скасувати підписку, залишити мій Patreon канал, але я впевнена, ви дуже багато для себе корисного там знайдете і, можливо, і не захочете її скасовувати. І там вийде сьогодні урок про те, як ми можемо використовувати соціальні мережі для результативності, для успіху нашого магазину, що ми можемо робити з цим, як ми можемо допомогти завдяки соціальним мережам нашому магазину більше і краще продавати. Дякую всім за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисне, цікаве, актуальне. Якщо у вас є якісь питання з цієї чи будь-якої іншої теми, будь ласка, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за підтримку і довіру моєму досвіду. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!